Вітаю, друзі! Зараз активно багато блогерів сьогодні почув, побачив, підхватив теж цю інформацію, говорять, що після дев'ятого травня військового стану вже в Україні не буде і не буде мобілізації. Ем, Спірне питання, звісно, але тут є деякі великі блогери, є блогери і мільйонники, є і блогери, він і народний депутат, е, пан Артем Дмитрук, який, ну, зараз за кордоном, і він виступає заявами, в нього є якась інформація, є інсайдер, інсайдерські інформації. Дійсно, якщо так буде, якщо реально скасують військовий стан і мобілізацію, головне питання буде далі, що буде з Т Ц К, тому що, ну, попевно, я думаю, що їм мають сказати, що вони мають згортати свою діяльність, мають підчистити свої справи, брудні справи. І головне питання, як вони будуть діяти, чи буде на той момент політична воля, воля державних органів, які піднімуть справи про порушення прав і свобод громадян України за дії Т Ц К були порушені, тобто чи будуть представники Т Ц К відповідати. Тут же буде питання головне, як далі буде діяти саме ця структура, чи буде на них управа, чи покарають їх за скалічені долі людей і чи покарають їх за незаконні дії, за підробку документів, тому що, ви знаєте, дуже багато є справ, я багато про них говорив, публікував, про порушення справ, порушення вручення документів, навіть то, що людей по неволі відправляють служити. Є відповідні закони, відповідні норми Конституції, вже і Венеціанська комісія дала своє рішення, що кожна людина має намір піти на альтернативну службу, якщо вона має віросповідання інше, яке не дозволяє брати зброю в руки. Ну, ідея цікава, новина цікава, подивимося, як вона реально буде діяти і впроваджуватись сьогодні в наших реаліях.